Добрий день.
О, добрий день.
Я сьогодні буду вашим офіціантом. Перша страва у нас це закуска, сет овочеве мезе. Ми зробили соус, як класику роблять італійці, вітело тонато. Там ще деякий сюрприз, але ми хочемо зробити це перед самою подачею. Ми коли пішли, для мене це дуже важко там офіціантом працювати теж. Але я там трішечки ля-ля, ти-ти-ти-ти, там десь посміхнувся.
Я хотів замовити якесь одне блюдо, але ви мені так смачно розповіли, що я просто собі не можу не дозволити замовити це все. Я хочу це все.
Давайте все скуштуємо.
Да, ми сюди ж прийшли поїсти, правильно?
Давайте нам все.
Та, нам все.
Кожному все.
Кожному все, да?
Так, ми все
По три, да?
Все,
Так, ми все
Окей,
конечно.
скуштуємо, щоб достойно оцінити вас.
Хорошо, все, дякую. Три основних, три десерти, три закуски. Швидше, у мене люди голодні.
Почали видавати, тобто одразу якось у нас не було такого, що ми видаємо закуски, потім основні, потім десерт. Ми якось одразу все видавали.
Дякую.
Дякую.
Це мазе і сюрприз – це вибухова карамель.
Ага, добре.
Для емоцій.
Дуже цікаво.
Дякую.
Дякую.
Смачного.
Я не надто часто в своєму житті бачив такі цікаві оригінальні подачі. Коли там таке щось нашароване, мільйон цих компонентів. І тут цікаво було все роздивитись, подивитись, які це, що я взагалі їм.
Подобається, Марко?
Да, дуже смачно, скажи.
Я розумів, що я трішки помаячу, потім Артем буде там відстрілюватися вже там по сервісу.
Курка. Це для вас?
Так.
Зараз я принесу вам тарілочці. Це десерт.
Слухай, ну воно таке красиве.
Я бачила, типу, якщо чесно, як Артем переживав, як він старався, він такий, мені що там треба чай, мені там треба то, він посміхався, типу, ну, типу, чесно, от може він колись і працював офіціантом, я не знаю, але я максимально його відкрила для себе, типу, з іншої сторони, і він сьогодні максимальний молодець.
На. Дякую.
Там уже все далі.
Вони майже все одночасно подали на стіл. Не знаю. Непрофесіональний сервіс.
А де ми будемо забирати? В нас є видача десь чи ні?
Зараз ми вийдемо, Катюш, подожди секунду.
Ми віддавали трошки довше. Але якщо брати ресторанний принцип, то ми все робили правильно. Правильний таймінг основної страви, правильний таймінг закуски, правильний таймінг десерту. Ну, тобто все було взагалі шикарно, як на мене.
Це що?
Це маніпурі. Рекомендую їсти руками.
А вот это вот хорошая, да, штука?
Ні, Не сильно.
Сильно?
Це з клопами якимось віддає в кінці таке послевкусие.
Треба видавати зараз основне. Ти видаєш.
Все, я видаю.
зараз ріжеш.
Я видаю.
Я робила презентації, і Артем показав, за що йому дуже вдячна. Артем біля нас, як от, знаєте, такий наставник саме, який є.
Так, це тендерлоїн з грибами шитаки, теріном з печінки кроля, бебі морквою, бобами едамаме і чіпса з лотоса.
Ще десерт, і можна видихнути.
От ти диви, як вони підготувалися. От все роблять, щоб на залізницю було схоже. Навіть антенну додали сюди. На локомотивну майже схожу.
Бачиш? Артек,
Ну, мені здається, потрібно щось одне, або карамель, або шоколад, бо воно якось так смаки збиваються.
Ну, да. Угу.